Ми розглядаємо це питання з позитивним настроєм. Як відомо, Нідерланди вже багато роблять – від систем П П О «Patriot» до F шістнадцять, П З Р К, співпраці з дронами на один чи чотири мільярди, радарів проти дронів тощо. Ми розглянемо, що ще можемо зробити щодо заяв пана Трампа, і будемо діяти відповідно. Радий, що Європа та С Ш А сходяться в цьому питанні. Вважаю, що п'ятдесят днів, про які заявив пан Трамп, це досить тривалий термін. Це аж до другого вересня, думаю, це задовго. Але ціную, що вони бачать. Путін зволікає, і нам треба посилити тиск на Росію. Також я слідкую за законопроектом сенаторів Грема і Блюменталя, який має вісімдесят сім співавторів. Рідко бачив такий довгий список співавторів – вісімдесят сім зі ста сенаторів. Важливо, що С Ш А діють, і ми діємо разом як Є С. Сподіваюся, скоро ми зможемо схвалити вісімнадцятий пакет санкцій. Маємо підтримувати Україну військово і не військово, а також посилювати тиск на Росію. Це єдиний шлях вперед.
Рішення президента С Ш А дати Путіну п'ятдесят днів, погрожуючи тарифами, надати Україні П П О та пакет санкцій, які, сподіваюсь, ухвалять сьогодні, змусять Путіна визнати реальність. Він зайшов надто далеко і тепер у глухому куті. Він має припинити вогонь. Загроза С Ш А ввести тридцять відсотків мито на Є С – це неприйнятний шантаж, що не відповідає особливим відносинам між С Ш А та Є С. Іран порушив зобов'язання, взяті десять років тому під час переговорів щодо ядерної програми. Франція та партнери мають право відновити ембарго на зброю, банки та ядерне обладнання, зняте десять років тому. Без чітких, відчутних, перевірених зобов'язань Ірану ми зробимо це до кінця серпня.